В нашому місті Вінниця жила одна родина, в якій зростала донечка маленька, Марічка, лагідна і чепурненька. Вона навчалась на відмінно, була старанна і сумлінна. Якось читала вона книжку «Подорожую я у вісні». Якби здійснилась моя мрія побачити красу свого міста. Дівчинка солодко позіхнула і не щулась, як вмить знов заснула. І у Марійчиному сні з'явився добрий чарівник. На тебе я чекав, Маріє, щоб здійснити твою мрію. Ти побачиш своє місто за допомогою пісні. Та хіба таке можливо? Наше місто справжнє диво. То часу не гаймо, в подорож з піснею вирушаймо.
Летять птахи, їх кличе висота, а у лісах цвіте чарівне зілля. І все це ти, перлино золота, о, Віннице, коштовний дар Поділля, заквітчані дороги і стежки, і дихають степи гречаним медом. О, Віннице, перлино, все це ти, умита Богом, викохана небом, заквітчані дороги і стежки, і дихають степи гречаним медом. О, Віннице, перлино, все це ти, умита Богом, викохана небом. Співають степла золотих ланів і котяться до неба краю луни. Чарівна казка із дитячих снів, для тебе, Вінниця, заграли струни, заквітчані дороги і стежки, і дихають степи гречаним медом. О, Віннице, перлино, все це ти, умита Богом, викохана небом, заквітчані дороги і стежки, і дихають степи гречаним медом. О, Віннице, перлино, все це ти, умита Богом, викохана небо. Золота Перлина, сонця на долонях, Вінниця дівчина, у вінку червонім, хай пташиний гомін, все світ звеселяє, кращої за тебе на землі немає, кращої за тебе на землі немає.
Гарне твоє місто, сказав чарівник і зник. Прокинулась Марічка та й гадає, що може бути краще мого краю, де зійшлися всі дороги світу, де краєвиди мальовничі, де цвіте червона калина, де лється пісня солов'їна, де живе уся моя родина. Це Україна, наша батьківщина. Тут зберігаються скарби мого народу у звичаях, обрядах і фольклорі. Це означає, щастя завжди поруч. Бережіть його.